Пішло.
Ну, нарешті ми знайшли те місце, де той німець сидів. Оце та така яма. Вона зараз виглядає як яма, а це був дот, ну, дерев'яний, мабуть. Бо далі від нього сюди тако нагору йде окоп, і там була лінія оборони німецька. Він сидів тут, якраз сектор обстрілу, весь цей, тут не було дерев, а весь той, така долина добивалася аж до слідуючої гори, це десь добрих 2 кілометри.
Ой, для кулемета якраз дальнобойність.
А той рів, той яр, якщо підніматися по ньому, то якраз в тил он тудою вийшов. І то тільки завдяки тому селянину було врятовано багато життів солдатів. Ну, дивіться, як то осінній ліс, от тобі.
Маслючки?
Це.
Чи ні?
Це. Може, маслючки зараз гляну. Да, це маслюк.
Вон ще.
Угу. Береш, будеш
цього? Та я не того.
Чого?
Хочете, беріть. Я Так.
На, бери їж. <laughs> Чого? Та ні, в мене їх вдома повно, я не хочу.
Ага, ну.
Да, два маслюка,
А вон ще є маслюк.
До цієї.
Вон ще, йома, то воно збирав.
Так от дивися по рельєфу. Тут, бачиш, ще були окопчики, в яких сиділи ті самі німці.
Німці.
Якщо тут далі пройти, то можемо ще щось знайти. А ну йдемо тако трошки пройдемося.
Йдемо, може, щось нове відкриємо для себе. Я тут взагалі в перший раз. Ту історію про прикованого німця чув я багато разів, але не знав, де то було. І, чесно кажучи, не дуже мені то й вірилося, чого то німця мали прикувати. Ну, скоріше всього, що той німець був штрафник.
Ну, я так думаю,
а то що кінець війни, багато їх тікало вже.
Могло і таке бути, так. Да.
О, це о. З прибором тут на тому окопі не бували ніколи.
Ні.
Там, напевне, мало бути гільзів тьма.
А що, в тебе нема прибору?
Чого ж нема? Є аж три.
Отут видно сліди окопа старого. Дуже добре. Оце він виходить від того, чи бліндаж, чи то дот був, ото виходить сюди нагору.
А там би зверху якби
А маслюків скільки? Дивися, скільки маслюків. Я тобі кажу.
Маслюків, да, дивно.
А он, глянь.
Да.
То опеньки. А може, маслюки?
Ні, то якісь подозрительні для опеньків. Я не розбираюся в грибах. Ой, щось воно.
Ні-ні-ні, ото.
Та те саме.
Дивно, такий сильний мороз був, а гриби собі збереглися. Хоча, можливо, тут на сопці не було.
Так, а ну давай ще подивимося, куди він той окоп виходить.
Блін, сюди приїхати мотоциклетом покататися таким хорошим.
Угу.
А там що за ямака?
А от я не знаю. Давай зараз глянемо.
Ото, виходить, ота долинка, так пішов окоп.
Ага. То щось, якийсь яр або.
Ярука.
Ото як показує, що то як то отвал, що то копано. Землю сюди відгортали.
Насипано.
Але це могло бути селяни пісок таким методом брали, бо тут недалеко кар'єр, і ті стежки всі до такого дикого кар'єрчика сходяться.
Гарні сишки.
Камінці, піски брали тут. Давай ще сюди підійдемо.
Оце зараз зорієнтувати, ото городи, хати і там об'їзна Кременця.
Ну, городи то вже ті всі окопи позагорнуваті,
Ну да.
але отут по верхушці йшла та німецька лінія. Туди в той яр страшно дивитися, бо повно сміття всякого.
Вон якась ярука пішла, бачите? Опу.
Це стара дорога, бач, попід тиму.
Да.
Тут, мабуть, поле було, а то сюди і яр вниз. Чи то не той яр, другий.
Ага.
Вони могли і сюди піти, і частина тудою. Оточити його і з того, і з того боку.
Ну да.
Того німця. Ну, такі історії.
Так, то що, поки що все.